Приблизно о шістнадцятій п'ятнадцять з боку російських окупаційних військ відбулося обстріл міста Мирнограда. Взагалі було скинуто на Мирноград п'ять керованих авіаційних бомб. В результаті обстрілу сталося попадання в багатоповерховий будинок, який знаходиться на території міста Мирнограда. При отриманні інформації відразу на місце було направлено слідчо-оперативні групи, наряди С Р П П, наряди парамедиків. Було пряме влучання в п'ятиповерхову будівлю. Сталося займання газової труби, то на місце було викликано ще додатково газову службу. Також на місці працювали Д С Н С. Нам вдалося евакуювати сто відсотків жителів з пошкодженого будинку, надати первинну медичну допомогу. Всі постраждалі були доставлені до міської лікарні.
Скоріш за все уламок, тому що важкий металевий. Зараз все передамо вибухотехнікам.
Это школа моя, моих детей, моего внука, садик моего внука. Все разбомбили, все разбили. Здесь мое детство, здесь я выросла. Здравствуйте. И теперь я должна куда-то бежать. Куда бежать я могу восемьдесят лет?
Під час обстрілу було зруйновано два навчальних заклади, два багатоповерхових будинки було пошкоджено. Також було пошкоджено п'ятдесят приватних будинків, було пошкоджено десять хозяйственних споруд та шість цивільних автомобілів. На жаль, п'ятнадцятирічний хлопчик, який повертався додому з прогулянки, отримав травми, несумісні з життям, і загинув на місці. Також тілесні ушкодження отримало тринадцять мешканців Мирнограда, серед яких дві дитини. Всім надана первинна медична допомога, всіх було доставлено до лікарні. Наразі на місці працюють слідчо-оперативні групи, які документують цей злочин. Проводиться огляд місця події. Наразі внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України.